Букові ліси, Карпатські гори, полонини, стрімкі річки та водоспади. Не менша за площею, втім найколоритніша та наймальовничіша казкова Буковина. Місце, яке вражає своєю величчю і захоплює тисячолітньою історією. Край, який своєю домівкою називають люди багатьох національностей. Буковинська земля здавна славиться своєю історією, літературними і мистецькими традиціями, розвиненою освітою, наукою, культурою і талановитими митцями, імена яких навіки вкарбовані золотими літерами в історію Буковинського краю та України. Неможливо забути слова буковинського соловія і кобзаря Юрія Федьковича, який всім серцем любив і дбав за свій народ. Там, де я родився, там мій рідний край. Слави, щастя, долі Боже йому дай. Слави, щастя, долі, веселу годину, мир во віки вічні, мир на Буковину. Буковинською горлицею, царівною та пишною трояндою з українського літературного саду називали Ольгу Кобилянську шанувальники її творчості. На буковинській землі жили і творили письменники Осип Маковей, Микола Івасюк, молдавські та румунські письменники Василе Олександрі та Міхай Емінеско, німецькомовні єврейські поети Роза Ауслендер і Пауль Целан. Книги буковинських письменників стали надбанням широкого кола читачів. Сьогодні популярними є твори Параски Амбросій, Василя Фальварочного, Віталія Колодія, Марії Матіос, Тамари Севернюк, Василя Левицького та інших. Краса природи рідного краю, наш сучасник та його духовний світ знаходять своє художнє втілення у творах буковинських живописців, графіків, скульпторів, майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Викликають захоплення полотна Івана Холоменюка і Одарки Киселиці, скульптури Анатолія Скиби, різьблення і вишивки заслужених майстрів народної творчості Тараса Герцюка, Параски Клим, Михайла Катернюка. А роботи геніальної буковинської вишивальниці Ксенії Колотило, яка створила понад тисячу візерунків, вишила безліч серветок, подушок, скатертин, були представлені на виставках у Австрії, Голландії, Німеччині, Швейцарії та Бельгії.
З давніх давен буковинці розвивали і збагачували свою музичну культуру, зберігали народні традиції, обряди, які побутували на Буковині і передавалися від покоління до покоління в різноманітних жанрах. Багато років у центрі громадського і культурного життя краю був перший український композитор Буковини, письменник, драматург, диригент, педагог і фольклорист Ізидор, а по-сучасному Сидір Воробкевич. Його творча спадщина вражає. Це понад тисяча літературних творів, більше шести сотень різних за жанрами музичних композицій, чотириста творів для хору, вісім лише надрукованих духовних літургій, сорок пісень, безліч псалмів та відомі молитви. Також Сидір Воробкевич є автором двадцяти шести музично-драматичних творів. Окремі з них є окрасою репертуару Чернівецького драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Серед учнів Сидіра Воробкевича був Євсебій Мандичевський, талановитий композитор і музикознавець, редактор і видавець творів найвидатніших австрійських композиторів, професор Віденської консерваторії, учень і друг Йоганнеса Брамса. Він належить до плеяди найталановитіших діячів європейської музичної культури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Своєю багатолітньою працею Євсебій Мандичевський зробив вагомий внесок у розвиток української музики Буковинського краю і міста Чернівців.
Серед перших професійних музикантів краю був і Кароль Мікулі, композитор, диригент, піаніст, він навчався у Шопена, педагог та фольклорист. За походженням вірменин, а за місцем проживання буковинець. Він мріяв і творив інтернаціональну музику, яка не знає ні меж, ні кордонів, об'єднуючи людство незалежно від національності і віросповідання. Вагома роль у музичному житті Буковини належить видатному композитору, скрипалю, диригенту, одному із основоположників румунської класичної музики Чіпріану Порумбеску. За своє коротке життя він написав понад двісті п'ятдесят творів. Це пісні, хори, романси, балади, камерно-інструментальна та церковна музика. Знаним буковинцем є Йосип Ельгісер, піаніст, композитор, концертмейстер, педагог, громадський діяч, музикознавець, єдиний в Україні виконавець, володар золотої медалі ЮНЕСКО та звання «Золоте ім'я світової культури».
Юрій Гіна – композитор, диригент, педагог, народний артист України, професор, автор близько сорока інструментальних творів, пісень, п'єс для різних ансамблів. Він багато років був директором Чернівецької музичної школи номер один. З берегів Пруту і Черемошу у середині двадцятого століття полетіла у широкий світ пісня Степана Сабадаша «Марічка».
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на цьому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Вона стала поштовхом до створення оригінальних пісень іншими талановитими композиторами Буковини. Усього через кілька років після «Марічки» світ завоювала пісня Василя Михайлюка «Черемшина». У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вона була визнана однією із найпопулярніших у світі. Її перекладали різними мовами, навіть японською.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Одним із основоположників української сучасної естрадної пісні є буковинський композитор і співак Володимир Івасюк, автор «Червоної рути», «Водограю», «Я піду в далекі гори». Життя його було недовгим, але творчим та змістовним. Він встиг написати сто сім пісень, більше п'ятдесяти інструментальних творів, музику до кількох спектаклів. А «Червону руту» Володимира Івасюка вважають неофіційним гімном України.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Серед плеяди видатних діячів культури та мистецтва державного та світового значення є легенда українського кінематографу, режисер та кіноактор буковинець Іван Миколайчук. Він зіграв тридцять чотири ролі у кіно. Найвідоміші – це Тарас Шевченко у фільмі «Сон» та Іван Палійчук у «Тінях забутих предків». Не можна оминути і буковинських співаків. Німецьким Карузо називали Йозефа Шмідта. Він співав у Берлінській, Віденській та Брюссельській операх.
Già la luna mezzo mare, mamma mia, si salterà, per una bella per danzare che l'amor non mancherà. Già la luna mezzo mare, mamma mia, si salterà, per una bella per danzare che l'amor non mancherà. Già la luna mezzo mare, mamma mia, si salterà, presto danza donna, donna, donne mie, venite qua, un garzon me le gioconda, ciascuna toccherà, finché c'è una stella e la luna spenerà, il più bel con la più bella tutta notte danzerà. Mamma mia, mamma mia, c'è la luna mezzo mare, mamma mia, mamma mia, mamma mia, si salterà, brinca, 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 mamma mia, si salterà, brinca, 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 mamma mia, si salterà.
Видатним оперним співаком був і Дмитро Гнатюк. Саме для його голосу написав багато класичних творів композитор Олександр Білаш.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
На Буковині розквітли таланти Софії Ротару, Василя Зінкевича, Назарія Яремчука, Павла Дворського, Іво Бобула, Лілії Сандулеси, Андрія Шкургана, дуета Писанка та багатьох інших. Про людей, які прославляли і прославляють Буковину, можна говорити ще дуже багато. У Чернівцях на Театральній площі знаходиться алея зірок, на якій викарбувані імена кращих діячів культури краю. Буковино, земле моя, моя Буковино, вірна дочка, краща квітка в вінку України. Ти квітуєш у Карпатах жовто-синім цвітом, близька й мила для душі дорослим і дітям. Земле моя, Буковино, ти коханий краю, долі тобі щасливої у Бога благаю. Боже милий, всемогутній, Господи Всевишній, даруй літа щасливії Буковині пишній.
Буковино, грай сонце на трембіті, Буковино, лине пісня понад світом, Буковино, край мій єдиний, рідна синьока донька України.